Бовкнищось. Благодійний захід з такою назвою відбувся в Івано-Франківську. У форматі вільного мікрофона 47 учасників дійства ділилися своїми думками, співали та розповідали цікаві історії. А ще збирали кошти для українських захисників. Більше розкажуть наші журналісти.
Організаторка благодійного заходу Віталіна Маслова розповідає, назву «Бовкнищось» обрала не просто так.
Якщо ви послухаєте саме слово, в ньому вже багато сказано, що щось, що людина, може, навіть несподівано для себе самої випускає, це не обов'язково слова, там людина, яка, наприклад, все життя співає, може, хоче за щось там сказати. Або той, хто малює, художник заспіває чи заграє на фортепіано, наприклад. Тобто це можливість підійти до відкритого мікрофону.
Формат заходу жінка також обрала не випадково, як і кількість учасників – 47. Саме цю дату днями відзначила Віталіна. Привітати її та одним з перших підійти до мікрофона вирішив художник Мирослав Яремак.
Бажаю, аби, святкуючи всі наступні події, де буде існувати цифра 47, а їх буде ще багато, бо ще дітки маленькі, так, там ще внучата. Але головне, щоб їй вдалося, а нам разом з нею, відсвяткувати 47-му річницю української перемоги.
Сьогодні такі акції неабияк на часі, переконаний митець Богдан Бринський.
Вони своїми діями, своєю працею, своїми донатами, організацією, волонтерством показали, довели вже за 10 років, що вони є українці великі, що вони всі свої оці 10 років боротьби і кожен день, що вони працюють на перемогу нашу.
Кошти організатори збирали військовослужбовцям з бригади «Хартія», яка сьогодні перебуває на Харківському напрямку.
Ведеться оборона Харківської області, зроблена якби добре, стабільно, поставлена як хороша робота системна. Тобто наші військовослужбовці ротуються, комбати планують, комбриг планують, тобто іде якби планова робота,
Зараз українські вояки потребують чималої допомоги, зокрема технічних засобів.
такі як екофло, квадрокоптери, FPV-дрони, робототехніка, машини, все ось це, все, що коштовне, і все, що не вписується в військове забезпечення, його немає в штаті.
У підсумку благодійного заходу вдалося зібрати близько 20 тисяч гривень. На ці кошти організатори планують закупити екофлоу для військових «Хартії».
Всі мої проекти, вони мультимистецькі і соціальні, і я вважаю, Що наше життя – це і є найвище мистецтво. І дуже сподіваюся, що оцей формат, який навіть складно пояснити, так це ми серйозно, чи ми не серйозно, ми імпровізуємо, чи може ми все життя готувалися до цього. Це якраз і є формат дійсно справжнього сучасного мистецтва.
А ще, запевняють організатори, такі заходи на підтримку українських захисників організовуватимуть і надалі.